Щоб створити декларацію з новим пацієнтом, ми маємо зайти в декларації, натиснути кнопку «Список декларацій», натиснути кнопку «Додати заявку», вибрати пацієнта, з яким ми хочемо створити декларацію. Є. За умовою, що цей пацієнт вже створений в системі, або ми його знайшли в центральному компоненті. Якщо ми цього пацієнта створили або знайшли, то ми можемо з ним створити декларацію. Є. Знайшли нашого пацієнта, база у нас нам його підтягнула. Є, натискаємо на нього. Потім натискаємо «Створити заявку в єЗдоров'я». Натискаємо галочку про інформаційну пам'ятку, натискаємо «Підтвердити». Далі ми маємо запитати у нашого пацієнта код, який йому прийшов на номер телефону. Там має бути 4 цифри. Вводимо код, натискаємо «Підтвердити». Ще раз натискаємо на галочку там, де декларація про вибір лікаря, який надає первинну медичну допомогу, підписана пацієнтом, що дана декларація підписана пацієнтом, підписуємо КЕП. Все, ми успішно з вами створили декларацію. Зараз я вам ще покажу, як її задрукувати. І на цьому все. Наша декларація успішно створена. Тепер тут в правому вуглу після створення ми можемо натиснути на кнопку у вигляді маленького принтеру. Коли ми не натискаємо, у нас з'являється можливість роздрукувати декларацію. Ось так вона виглядає. Якщо ми натиснемо на праву кнопку миші і виберемо печать, ми зможемо роздрукувати нашу декларацію. Все, дякую.